Поросятко розписане косівським розписом. Перевіримо. Тарілочка розписана косівським розписом. Перевіримо. Яким розписом розписана мисочка? Так, косівським. Куманьок розписаний. Так, опішнянським розписом. А цей куманьок яким розписом розписаний? Так, косівським. А глечик яким розписом розписаний? Так, косівським. А це поросятко яким розписом розписане? Так, опішнянським. А глечик яким розписом розписаний? Так, опішнянським. А тарілочка яким розписом розписана? Теж опішнянським. А горщик яким розписом розписаний? Так, косівським. А ця мисочка яким розписом розписана? Так, опішнянським. А горщик яким розписом розписаний? Теж опішнянським. Ця мисочка розписана? Так, петриківським розписом. А горщик яким розписом розписаний? Так, петриківським. А тарілочка яким розписом розписана? Так, петриківським. Ця тарілочка розписана? Так, бубнівським розписом. А горщик яким розписом розписаний? Так, петриківським. А куманець яким розписом розписаний? Так, петриківським. А цей глечик яким розписом розписаний?
Так, Бубнівським. Цей глечик яким розписом розписаний? Так, Петриківським. А куманець яким розписом розписаний? Теж Петриківським.